Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Словаччина не має жодних причин страждати через Україну, сказав Фіцо, який висловився проти вісімнадцятого санкційного пакета. Знову ж таки, я нагадаю, що сімнадцятий санкційний пакет був ухвалений не так давно, кілька тижнів тому, але в вісімнадцятому мали обмежити ціну на нафту. А, чому обмежити? Тому що, знову ж таки, через е, загострення між Ізраїлем і Іраном ціна на нафту знову почала повзти до гори, а це означає, що в цій ситуації традиційно виграє Путін. Тому Фіцо заявив, що попросив міністра закордонних справ Словаччини, щоби на зустрічі в середу вісімнадцятого червня не голосували за пакет санкцій, поки не буде вирішене питання з постачанням російського газу. Ми хочемо попросити, щоб зараз не обговорювали санкції, а спочатку цю тему, сказав прем'єр Словаччини. Нагадаю, що у січні ще двадцять четвертого року ми тоді з вами в цій самій студії говорили про те, що Роберта Фіцо Москва давно підсадила на свою газову голку. Після повернення до влади він продовжує відпрацьовувати вкладені в нього російські гроші або гроші російських спонсорів. Це його четверте повернення до влади, я нагадаю. Ну і в вересні, напередодні виборів у Словаччині, спільнота «Інформнапалм» тоді публікувала документи з пошти заступника голови Держдуми Росії Олександра Бабакова. І там вона розкривала подробиці російського впливу на європейські держави. Ну, як ви розумієте, там же був і Фіцо. А Фіцо, знову ж таки, нам з вами це не є секретом, є таким собі словацьким Віктором Орбаном. Націоналіст, який дотримується правих консервативних поглядів, як і Орбан, і з початком війни Росії проти України Фіцо виступав з антиукраїнськими і проросійськими заявами. Ну і з моменту російського вторгнення Словаччина незмінно а, дотримувалася курсу на підтримку України. До того, як Фіцо прийшов до влади, вона однією з перших країн НАТО, я нагадаю, передала Україні системи П П О С триста. Пізніше надала весь свій парк винищувачів, тринадцять літаків Міг двадцять дев'ять. А, і тоді ж е, ми тішилися від того, що Словаччина підтримує максимально Україну і знаходиться на нашій стороні. Словаччина в той момент таке відчуття, що нібито знала про те, що коли Роберт Фіцо прийде до влади, то чекати на допомогу нам з вами точно не варто. Ну і Знову ж таки, якщо ми так трохи вже, знаєте, почали зазирати туди в минуле, то нагадаю, що в часи прем'єрства попереднього Фіцо російський бізнес почував себе дуже впевнено в Словаччині. Російські проекти на території Словаччини можна було розділити на кілька сфер. Звісно, найбільшою була енергетика, як ви розумієте. Ну і е, до скорочення ЄС споживав російського газу е, десь в Словаччині, до Словаччини поставлялося до шести з половиною мільярдів кубометрів природного газу. Крім прямого одержувача, країна виконувала і роль, я нагадаю, транзитера. А саме за Фіцо між словацька газова промисловість і «Газпромекспорт» підписано контракт до дві тисячі двадцять восьмого року, який передбачав транспортування близько сімсот мільярдів кубометрів природного газу до кінця терміну його дії. В грудні, знову ж таки, ще дві тисячі чотирнадцятого року Москва і Братислава підписали довгостроковий контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року щодо поставок російської нафти. Згідно з угодою, Словаччина щорічно мала би отримувати шість мільйонів тонн палива для внутрішнього споживання і аналогічну кількість для подальшого транзиту. Але я згадала про пошту, так от на пошті е, тих самих спецслужб, які вдалося зламати нашому інформнапалму свого часу, на пошті Бабакова помітили цікавий лист від листопада тринадцятого року. Тут важливий контекст. тринадцятий рік, це було дуже давно. В Україні Янукович ще був при владі, Росія максимально тисла на українську владу і вимагала відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Путін готувався до спецоперації і прагнув максимально дестабілізувати Україну. Там вже лишалися лічені тижні до Революції Гідності. Так от тоді Бабакову приходить лист від такого собі Фуада Узбекова, старшого радника в «Газпромекспорт» і заступника генерального директора «Казгосгаза», а також е- директора австралійської, по факту російської компанії, що мала активи в Чехії, раптово продала все «Газпрому». Так от він в своєму листі до а, Путіна Фіцо пише, що Словаччина в особі держави нарешті встановила контроль над головною газовою компанією «Словацька газова промисловість», що дозволяє державі забезпечити можливість впливати на ціну газу для словацьких споживачів. Звісно, Фіцо не забув згадати, що ця компанія є значущим партнером «Газпром». Ну і, власне, майже весь газ в Словаччині був російського походження на той самий момент. Чому я кажу, що, знову ж таки, ем, В Словаччині все, можливо, не так однозначно, тому що президент Словаччини Пеллегріні анонсував візит до України і сказав, що хоче не просто здійснити ем, ну, там, візит, який засвідчить підтримку Словаччини. Він попросив українську сторону, можливо, надати якийсь зміст, щоб це не був лише візит вічливості, щоб ми також знайшли там якийсь позитивний зміст для обох сторін, щоб ми послали такий позитивний сигнал, типу, до Європи. Тому, як то кажуть, не все так однозначно. Звісно, що Фіцо в тому плані більше впливає на всю цю історію, але ем, Фіцо – це не вся Словаччина. Я до цього хотіла вам сказати. Як і Віктор Орбан, це не вся Угорщина.